Цікава проповідь, якого Ісуса ти проповідуєш? В Новому Завіті пишеться про послання до семи церков. І в тих церквах пишеться, що щоб істинно служити Ісусу, потрібно виконувати Слово Боже. Але, на жаль, в тих церквах не все так добре, тому що вони проповідують не того Ісуса живого, а дотримуються власної думки. А це вже з'являється релігія. Тому щоб ці церкви були спасенні, потрібно проповідувати живого Ісуса. Живий Ісус буде жити там, де виконується Слово Боже, там буде будуватися жива церква. А якщо воно не виконується, там буде будуватися релігійна церква. І, на жаль, люди через свою гордість думають, що так треба. Але насправді то все хитрий задум сатани. Такі церкви, вони кажуть, що будто живий, але насправді мертвий. Нібито вони вірять в Бога, але то є мертва віра. Ти, люди там духовно мертві, бо вони не вірять, не виконують те, що вчить Біблія. Тому люди повинні розуміти, кого вони проповідують. Якщо ти кажеш, що я вірю в Бога і знаю, хто такий Ісус Христос, то ти повинен в першу чергу покаятись, щоб прийти до Бога, звільнитися від прокляття. Тоді ти будеш спасатися, з'єднатися з тею церквою, яку будує сам Бог. Таку церкву в наш час нелегко знайти, бо зараз дуже багато релігії. І люди, не знаючи Біблії, вірять цьому, бо вони не вчать Слова Божого. Тому, коли людина буде з'єднуватись з живою церквою, в якої є духовні наставники, в яких є результати, спасенні люди, це духовне дітородження, вони будуть зростати духовно і вони будуть проповідувати того Ісуса, що вчить Біблія. І таке вчення веде до спасіння. А ті люди, що моляться, з книжок співають, кажуть, що в Бога вірять, насправді приходять з будівлі, з церкви і далі, як грішили, так і грішать. То вони не проповідують, вони просто іскажають Слово Боже. Тому що такі люди ставлять на перше місце? Вони ставлять на перше місце багатство, машини, гроші, Думають, що в їх все є, що вони всім задоволені. Але насправді воно є тимчасове. Їм потрібно невидиме, їм потрібно купити очищеного золота, це Слово Боже, що очищає людину. І воно приводить до добрих вчинків. Щоденне вивчення Слова Божого людину очищає, зцілює від усіх хвороб, і людина починає розуміти справжній сенс життя на цій планеті. Адже це все багатство, воно тимчасове і воно веде до гріха, і від нього нема ніякої ні любові, пустота, бо душа чим більше, тим більше їй потрібно того багатства. А це все віддаляє від Бога. Час затрачений, все. Буде другий прихід Ісуса Христа, Він не спитає тебе, скільки у тебе було машин чи скільки мільярдів доларів, а спитає, скільки ти людям проповідала, що ти добрих вчинків зробила. Тому нам потрібно збирати невидимі скарби і проповідувати того Ісуса, те, що нас вчить Біблія, яка написана пророками і апостолами в Новому Завіті. Коли ми будемо проповідувати чисте Євангеліє, цей світ буде спасатися, і ми будемо спасати людей. На жаль, через кам'яні серця людей дуже тяжко це робити. Тому потрібно йти вузьким шляхом, старатися і бути смиренному. І та людина, яка дійсно хоче прийти до Бога, Бог тобі її дасть. Для цього потрібно, щоб було відкрите серце. Бог так не дасть, коли людина до цього ще по-справжньому не готова. Для цього потрібно старання йти за духовними наставниками. Тоді буде результат, і ми станемо справжньою живою церквою і будемо робити такі справи, як нас навчив Ісус Христос. Амінь.